Про ситуацію на Лимано-Бахмутському напрямку будемо говорити далі. І зараз до ефіру долучаємо наступного гостя Андрій Отченаш, командир екіпажу безпілотних літальних апаратів «Кара небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України. Пане Андрію, вітаємо вас.
Да, вітаємо. Добрий день, пане Андрію.
Доброго дня, студія, доброго дня, телеглядачі, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. Ми так, збір.
Друзі, бачите на своїх екранах уже QR-код, номер карти. Ви добре знаєте, що з цим робити, як діяти. Черговий збір для бригади «Рубіж». Розпитаємо, на що збираєте і які оперативні потреби ваших побратимів ми разом з глядачами можемо зараз оперативно закрити.
Дякую вам велике за те, що ви публікуєте наші збори. Я реально не набридно говорити кожного разу дякую за те, що допомагаєте нам, тому що ця допомога, вона є неоціненною. Дякую кожному українцю, хто постійно долучається і донатить нам на наші потреби. Власне, наразі ми збираємо достатньо потужну суму на великі дрони, власне, на дрони Heavy Shot, які допоможуть не тільки виконувати логістичні завдання, тобто нашим хлопцям, піхотинцям, по факту через небо присилати і боєприпаси, і їжу, і воду тощо. Адже логістика землею зараз майже наближена до нуля, і вона є майже неможливою, якщо це не роботизована техніка, через те, що противник застосовує FPV-дрони. Тобто, коли ми застосовуємо наші дрони, великі дрони, на які ви всі донатите, ми по факту можемо зберігати життя нашого особового складу. А водночас, завдяки цьому дрону ми можемо і знищувати противника. І велика кількість відео, які ви бачите в соціальних мережах, вони робляться і бійцями нашої бригади «Рубіж». І точно впевнений, що цей коптер знищить ще не одного ворога. Тому дякую кожному, хто долучається до цих зборів.
Пане Андрію, ну і я думаю, що найменше, що можуть зробити зараз ці громадяни, які продовжують залишатися в спокійних місцях, на відміну від лінії фронту, це просто здійснити свій донат. Друзі, розмір донату не має значення. Хочете 10 гривень можете закинути, хочете 100, 200, будь-яка гривня, одна гривня – це внесок в нашу обороноздатність. І, зокрема, якраз бригада «Рубіж» діє на Лимано-Бахмутському напрямку, тому скористайтеся цією можливістю. QR-код на ваших екранах, номер картки на ваших екранах банківської, будь-яким зручним способом можна підтримати наших оборонців просто зараз. Пане Андрію, от стосовно якраз Лимано-Бахмутського напрямку, оперативна обстановка станом на зараз, яким чином складається?
Власне, на лінії до оборони тримає бригада «Рубіж». Ситуація достатньо напружена. Нещодавно був достатньо сильний штурм противника. Водночас він не застосовував велику кількість якоїсь важкої техніки, але штурмував наші позиції на великій кількості мотоциклах і на великій кількості легкових автомобілів. Тобто це може твердити по два значення. Або наша бригада обезкровила просто-напросто їхню важку техніку, як тільки вони наступають на важкій техніці, вона просто знищується. І крайніх 4 штурма, які були на техніці з використанням 8-10 одиниць важкої техніки, вона просто була в нуль, і ми просто знищували їхню бойову техніку, або вони накопичують її для перспективних штурмів, які вони теж 100% будуть проводити. Але водночас крайній штурм приніс майже півсотні двохсотими, трьохсотими росіянами, великою кількістю знищення особового складу, великою кількістю знищення мотоциклів тощо. При тому, що російські військовослужбовці, які здавалися нам в полон, тому що вирішили вижити, вони розповідали, що в деяких випадках їх навіть командування заставляє купувати ці мотоцикли. Тобто, якщо не хочеш іти пішки, сам за свої гроші купуєш мотоцикл і їдеш на штурм. Це виглядає максимально ірраціонально і просто жахливо.
А свої мотоцикли вони якимось чином захищають, вішають на них реби чи щось, якийсь захист взагалі?
Так, ми бачимо, що цього разу деякі з цих мотоциклів мали систему радіоелектронної боротьби, і потрібно визнати, що хочеш не хочеш, це інколи і працює, тобто це дозволяє противнику дуже швидко пересунутися на певну територію. Власне, всі ці штурми на легковій техніці, на мотоциклах, вони розраховані на швидкий умовний бліцкріг, де вони дуже швидко зможуть просунутися на певну територію, максимально заїхати в тил до нас, зайти в якусь посадку і там пробувати закріпитися. Хоча це, знову ж таки, майже неможливо через те, що бійцями безпілотних сил бригади «Рубіж» вони просто знищуються або на під'їздах, або безпосередньо, якщо вони десь змогли спішитися і водночас сховатися в якихось бліндажах, окопах. Але водночас вони мають таку певну стратегію, вони її дуже якісно використовують і дуже часто використовують. Тому вони намагаються швидко проїхати всі небезпечні рубежі, проїхати нашу піхоту, заїхати кудись трішки далі і там вже начебто типу накопичуватися. Хоча ми бачимо, що їхні штурми реально неефективні і не приносять ніякої користі.
Друзі, давайте підтримуємо збір на потреби наших оборонців, зокрема для екіпажів БПЛА «Кара небесна», це 4-та бригада оперативного призначення «Рубіж», Національна гвардія України. Зараз бригада веде оборонні операції на Лимано-Бахмутському напрямку, і збір, власне, відбувається, ви бачите, от зараз ми даємо цю інформацію, на ударний дрон Heavy Shot. Тому скористайтеся, будь ласка, QR-кодом і також скористайтеся банківською карткою, аби допомогти хлопцям придбати такий важливий для них засіб. Пане Андрію, от стосовно якраз дронів, ми зараз спілкувалися вже з представниками оперативно-тактичного угруповання Харків і відзначають, що коли відбуваються оці от піхотні штурми, там чи на мотоциклах, чи що ще, власне, два дрони ще знаходяться в повітрі. Один ударний, другий розвідувальний. Це так діє наш ворог. Чи схожа ситуація також на Лимано-Бахмутському напрямку, що ці переміщення відбуваються обов'язково за підтримкою дронів?
Обов'язково за підтримкою дронів, і скажу більше, вони перед тим, як проводити штурмові дії, проводять розвідку, тобто сказати, що це якісь тупі необдумані штурми, однозначно ні, вони проводять повітряну розвідку, визначають точки висадки піхоти, вони визначають точки, куди має доїхати певний транспорт, навіть достатньо адекватно їм пояснюють, як їм пересуватися тощо. Єдине, що якість безпосередньо особового складу Російської Федерації є достатньо низькою, і ставлення до цих бійців є достатньо одноразовим. Відповідно, це грає свою жахливу роль. Але водночас, так, вони перед штурмом проводять розвідку однозначно, і під час штурмових дій в них є, ясне діло, що якісь командири груп, які на радіозв'язку відразу спілкуються безпосередньо з командуванням, умовно там, не знаю, пунктом управління Російської Федерації в той період тієї військової частини, яка дає їм подальші вказівки, подальші накази, адже вони за всім спостерігають з неба. І знову ж таки там літають не одна FPV-шка і не один ударний дрон, а величезна кількість. Вони намагаються відразу затушити наші вогневі засоби, вогневі засоби піхоти, і в нас вже йде безпосередньо баталія безпілотних авіаційних комплексів. Та й наразі війна достатньо переходить вже такий напрямок безпілотних різних комплексів, як наземних, так і повітряних, де це несе найбільше ураження і водночас найбільшу небезпеку для наших сил оборони.
Пане Андрію, а чи стало більше ворожих безпілотників з приходом тепла? Чи це не залежить від погоди?
За рахунок того, що в противника, в принципі, ніколи не було дефіциту безпілотних авіаційних комплексів, це не так сильно помітно. Ми бачимо, що противник зараз якісно використовує дрони на оптоволокні, але водночас це не є аксіомою, тому що це не є такий коптер, наприклад, як звичайний FPV, ти ним не можеш літати, як на звичайному FPV. Це значно складніший коптер, на ньому треба безпечніше літати. Відповідно, все дуже ситуативно. Але дронів дуже багато. Дронів по нашій бригаді в місяць прилітає більше 3,5 тисяч просто кожного місяця. Уявіть просто цю суму, скільки дронів прилітає кожного дня по позиціям нашої бригади. Ми підраховували просто приблизну кількість ударів безпілотних авіаційних комплексів противника, і це вражає. Тобто сказати, що в них є дефіцит, точно не скажеш, в них коптерів вистачає. Сказати, що вони якісно їх використовують, не скажи, тому що все дуже ситуативно і все залежить від підрозділу, який стоїть напроти.
Андрію, ви от сказали, що, можливо, вдається вирішити таке питання, як важка техніка противника, яка менше використовується. А чи може це бути пов'язано, ну, скажімо, там, з погодними умовами, з тим, що відкритіша місцевість стала через постійні обстріли? Чи фіксує, можливо, чи фіксує ваша розвідка накопичення цієї техніки, але не застосування її?
Однозначно ми бачимо, що противник намагається якось трішечки цю техніку збільшувати, але водночас, знову ж таки, вони от збільшують її протягом там місяця часу і все одно проводять, знову ж таки, ці штурмові дії. І ми розуміємо, що з кількістю уражень ворожої техніки в них вона, в принципі, не резинова. Тому навіть подивитися загальну кількість використання техніки, яка була там в 22-му році, коли ми пам'ятаємо реально колони в сотні одиниць техніки, які йшли на Сили оборони України. І зараз, коли вони штурмують 8, 10, там 15 одиниць техніки, це вже показує те, що в них, в принципі, є певний дефіцит. І вони намагаються його замінити, намагаються його зміщувати. Це є результатом роботи Сил оборони України, це є результатом роботи і нашої бригади «Рубіж», коли ми кожного дня, щоденно, як тільки ми бачимо якісь пересування техніки, намагаємося застосовувати сили безпілотних систем для того, щоб їх уразити і знищити.
Пане Андрію, про дрони на оптоволокні ще хочу розпитати, які цілі противник обирає саме для цих дронів і чи стали ми ефективніше боротися з ними?
Ефективніше боротися з даними коптерами дуже складно, адже дійсно їх посадити системою радіоелектронної боротьби неможливо. І найефективніший спосіб – це є фізичне знищення цього дрона, використовуючи різного типу дробовики тощо, або використовувати сітки, які просто будуть захищати логістичні маршрути. Власне, основним завданням знищення для противника є саме ці логістичні маршрути, є, власне, транспорт, який пересувається, і якщо вони можуть залетіти в глибину, то вони будуть шукати і бойові машини «Град», і будь-які інші засоби, які, звісно, що є для них пріоритетними. Але ми бачимо, що противник використовує зараз в основному для логістичних цілей і намагається вибивати всі можливі під'їзди, які є в Силах оборони України. Водночас ми теж користуємося цим самим засобом, тобто це цілком, насправді, з точки зору стратегії, цілком логічний напрямок діяльності. Але, слава Богу, наразі ми вже почали застосовувати ці сітки для захисту доріг. Плюс до того, військовослужбовці все частіше закупляють собі дробовики з картеччю тощо, тобто, щоб захищати себе. І мінус дронів на оптоволокні, вони не є такими швидкими і вони не є такими суперповороткими, як звичайний FPV-дрон. Через те, що ця нитка, вона перш за все натягується, і це звичайна фізика, вона просто не зможе так швидко літати. Відповідно, його побачити значно легше, ніж побачити FPV-дрон на малій частоті, який може літати просто з неймовірною швидкістю. Тому вразити його теж легше. Тобто тут важливо, знову ж таки, ніколи не забувати про вміння стріляти і, знову ж таки, знаходити методи, які дійсно допоможуть буквально не влетіти коптеру в ваш автомобіль. Тобто це сітки різні, захист тощо.
Друзі, закликаємо вас підтримати збір на потреби бригади «Рубіж» Національної гвардії України для екіпажу БПЛА «Кара небесна». Зокрема, от зараз збір відбувається на купівлю ударного дрона «Heavy Shot». Можна скористатися будь-яким зручним для вас способом, аби задонатити. Є QR-код, також є банківська картка. І зробіть це, в принципі, банка відкрита, ви бачите, от ще жовте тло, скільки ще не наповнено. Тому це можна зробити в будь-який зручний для вас час. Пане Андрію, ми вам дякуємо за те, що поділилися з нами цією інформацією. Андрій Отченаш, командир екіпажу БПЛА «Кара небесна», 4-та бригада оперативного призначення «Рубіж», Національна гвардія України.